Цікаво було дізнатися у сьомій серії, що лідери ринку закладають цифровізацію уже в свою стратегію. А як щодо штучного інтелекту? Чи користується бізнес ним так само активно, як цифровими сервісами?
Слушне питання. Зараз підберу експертів у цій сфері.
Штучний інтелект – це вже неминучість, ми маємо його прийняти і використовувати на 100%. Це дуже важливо, щоб ви в компанії зрозуміли, де саме і як ви можете використати силу штучного інтелекту, всіх цих знань і тих технологій, які вони вже дають. Інакше вашому бізнесу загрожує небезпека. Через декілька років, я думаю, будуть проблеми.
Компанії, які зараз не почнуть впроваджувати штучний інтелект або принаймні не будуть створювати якісь use case щодо цього, можуть через пару років бути вже неконкурентноспроможними. Тому що в глобальному світі ми бачимо, що, наприклад, декілька великих мільярдних компаній придбали вже стартапи, яким там 3-4 роки, і які впровадили у себе штучний інтелект і активно захоплюють аудиторію.
Я думаю, що якась частина компанії розчарується в цьому на якийсь час, якась ні, буде вперто рухатися далі, і ті, що будуть вперто рухатися далі, і намагатися його застосовувати глибше і краще розуміти, де це можна застосувати, ці компанії стануть більш конкурентними, і їх продукти стануть більш конкурентними на ринку.
Для того, щоб ваш бізнес міг перейти на цей наступний рівень використання штучного інтелекту, то треба спочатку більшість ваших процесів перевести в цифру, щоб ваші папірці були оцифровані і вони були зрозумілі для штучного інтелекту, бо інакше він не може їх опрацьовувати. І, по суті, цифровізація – це такий предвісник далі у вас шиїзації, не знаю, як це правильно назвати. Ну, це коли ви в компанії дійсно будете багато використовувати штучного інтелекту. Тому спочатку цифровізація, потім ШІ.
То Enterprise має, звичайно, зважати на готовність своїх даних, тобто тут потрібно бути сильно data-driven. В деяких компаніях AI-підрозділи – це зараз окрема одиниця, а в деяких вони підпорядковуються відділам або департаментам data, да, тобто даних, великих даних, тому що все це про дані, це data-driven. Якщо немає цієї вичистки, немає готовності бізнесу скормити моделі або використовувати як RAG, або ще щось підготовлені дані, то, в принципі, туди йти немає сенсу, потрібно провести цю домашню роботу.
ШІ, в принципі, це та ж сама автоматизація, але трохи з іншим підходом. ШІ дозволяє автоматизувати більш такі складні речі, які раніше за допомогою класичних інструментів, ну, було складно автоматизувати або взагалі неможливо.
Штучний інтелект починає впливати на бізнес-процеси. Дуже багато компаній зараз шукають, як штучний інтелект залучити в ці процеси. В першу чергу вони підвищують продуктивність людини, да? Тобто роблять так, щоб вона вирішувала ту задачу швидше, ніж вона вирішувала її раніше.
Думаю, що будуть в тренді якраз ті компанії, які найефективніше використовують всі наявні інструменти, тому що потрібно завжди безпосередньо оцінити економічний ефект від впровадження, тому що є купа інструментів, але деякі просто економічно не будуть виправданими, тому що витрати просто перекриють будь-який бенефіт навіть від того, що умовно там це робила та сама людина. Тому все має бути обґрунтовано.
Виходить, без ШІ сьогодні вже теж ніяк. А можеш підібрати конкретні приклади використання штучного інтелекту в компаніях?
Звісно, шукаю для тебе корисні прикладні кейси.
Ми робимо в продуктах, зараз застосовуємо штучний інтелект, робимо за допомогою штучного інтелекту якісь можливості в продукту, яких раніше у нас не було. І клієнти дуже добре на це реагують, вони люблять, коли продукт розумний.
Ми використовуємо ШІ для того, щоб швидше і якісніше розпізнавати дані документа. Коли ми перший раз випустили цю фічу, то наші клієнти взагалі її називали такою магічною, бо ти завантажуєш наче документ в PDF-форматі, а в тебе одразу в карточці ці документа заповнюються дані з цього документу. Це виглядало дійсно так магічно. Раніше люди заповнювали це руками. Мене навіть на вулиці декілька разів зустрічали знайомі, які казали: блін, це типу неймовірна фіча, яка, ну, на наступний рівень переводить взагалі роботу з документом.
Ми зараз дійсно створюємо нових агентів, нових ботів, які допомагають нам в роботі. Звичайно, це ніяк для клієнта не погіршує якість надання послуг. Навпаки, це допомагає нам, як юристам-адвокатам, опрацьовувати величезну кількість матеріалу, знаходити правильні рішення, правильні прецеденти. Практика вирішення спорів з нашою практикою штучного інтелекту і технологій зараз розробляє агента, який би дозволяв би формувати в малозначних справах позови або заяви до суду. Тому ми вважаємо, що цей напрямок абсолютно перспективний. Потрібно, скажімо так, в будь-якому випадку цим користуватися інструментом, оскільки цифровізація, вона буде в геометричній прогресії розвиватися. І якраз штучний інтелект дозволить, я впевнений, за рік, два-три вийти абсолютно на новий горизонт роботи, в тому числі не лише автоматизованої судової системи, Але й в цілому роботи юристів, починаючи від нотаріусів, прокурорів, в тому числі суддів.
Той самий бізнес-процес виконується при більшому навантаженні меншої кількості людей без втрати якості. Це ті кейси, які, зокрема, наприклад, проведення замовлень. Ми можемо опрацювати більшу кількість замовлень, при цьому в нас як було дві людини, наприклад, так вони дві лишилися, але ми маємо менше помилок, менше зауважень безпосередньо там від клієнтів. І це показує на якість безпосередньо налаштованого процесу.
Ми запустили це чеки в касі. Наче не супер якась фіча, супер крута, але вона дозволяє нашим клієнтам отримувати консультацію стосовно фіскалізації цілодобово. Це дуже круто. Нам не треба тримати штат персоналу в службі турботи, які б допомагали клієнтам цілодобово отримувати інформацію. Тепер вони можуть отримувати цю інформацію від чеки, який не втомлюється, не ходить на обід, в відпустку не ходить. Ну, супер крута річ насправді.
Великий проєкт пов'язаний з рекомендаційною системою, яка дозволить за допомогою ШІ рекомендувати товари торговельним агентам в торговельних точках. Ось, ну, зараз ми знаходимося на етапі, коли ми збагачуємо наші дані для того, щоб отримати релевантний результат. У нас є наш довідник товарів, який, в принципі, є не досить, скажімо так, повним. І ми хочемо за допомогою ШІ додати різну інформацію, опис, теги різні до наших товарів, щоб використовувати це в майбутніх проєктах по системі рекомендацій.
Компанії, які будуть лідерами, вони будуть ці тренди розвивати, досліджувати, йти в те, щоб бути амбасадорами цього. І коли ти стежиш за однією технологією, ти, ну, як не крути, все рівно будеш в цьому просторі шукати щось нове. Це і про штучний інтелект, і про цифровізацію.
Зрозумів, компанії впроваджують. А як щодо людей? Знаю, дехто не довіряє штучному інтелекту чи навіть боїться його застосовувати, аби той його не замінив. Що робити із цим?
Ти поставив дуже важливе запитання. Пропоную в наступній серії докладніше в цьому розібратися.
Окей, ти мене заінтригувала. Нумо дивитися далі, тема суперактуальна.